Привіт! З вами Vlad Ko. І, мо- і сталося дещо неприємне. <laughs> Хоча це дуже смішне. У мене закінчилась пам'ять на телефоні. Ем, тому мені прийдеться починати все заново. І я цього не буду робити. Тому що ну, в мене нема бажання, то я сидів одну з половиною годину над тим, навіть більше. Тому, тому так. Так, мені треба позбирати предметів. Ще для чого? Я все-таки буду закінчити. Просто вже по привичці. Я не знаю, може, я ще колись вернуся, но сюди і зберу всі предмети. Оце точно. От зараз я планую хоча б, може, пів місяця не знімати відео по Hello Neighbor. Тому що мене вже так то все достало, ті збирання. Так що я буду прощатись, напевно, що. Я був, я був майже зібрав всі предмети. Якщо чесно, я не розраховував, що в мене може закінчитись пам'ять. Така підстава, так що, ладно. Шкода, но нічого. Так що всім пока, з вами був Vlad Ko. До нових зустрічей!